Всіх вітаю на каналі Crossfire. Не той, що стара гра, а той, що технологія A M D, бо A M D то круто. І одразу після цих слів я буду розповідати про R T X двадцять шістдесят Super. Руки нарешті дорвалися до маркетингу з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Шиза адміна на зв'язку, поїхали! Почнемо з того, що ця відеомавпа має ось такі характеристики, які я не хочу зачитувати. Адже не бачу в цьому сенсу. Читати не вмієте чи що. Головне розуміти основну концепцію, що карта по своїй потужності схожа на R T X двадцять сімдесят або ж тридцять шістдесят, тобто за свої шість тисяч гривень, за які я її купив, це доволі непоганий варіант. Ну, то я так можу сказати, ви ще не в курсі, бо це початок відео. В двох словах про виробника. Виглядає картка як нонейм штука з Китаю, доволі нормального виконання. Ніяких опізнавальних знаків, а пошук по чату джі пі ті видав якогось виробника Arctech. Але двадцять шістдесят Super від них виглядає по-іншому. А та карта, що в мене, виглядає як двадцять шістдесят звичайна в їх виконанні. Я думав, що якась O E M версія, але ж ні, від Dell вона взагалі капець яка сумна. Коротше, мапа якийсь Франкенштейн, зато виконаний нормально. Якщо знаєте, що це таке, то пишіть. Давайте швиденько обслужимо, там от е, гвинтики покрутимо, знімемо охолодження, да, приберемо старі копалини, ем ікс чотири, от пальцем. Ну і назад складемо назад, то все норм. Давайте так, я прямо зараз хочу, щоб ви мене дружно привітали у коментарях. Бо нарешті я оновив свою P сто шістдесят, котра аналог десять шістдесят, але порізана на двадцять шістдесят Super. Вважаю за гарним привітанням підписатись на наш канал та наш Т Г канал. Ми прикольні. Це для мене взагалі епохальна подія, адже до цього в мене так, щоб довго гарної картки не було. Тільки R X п'ять сімсот, котру віддав дружині, а до цього взагалі R X чотириста сімдесят, там і десять тридцять. Ох і часи. Ну що, все встановили, можна тепер до тестів переходити. Я чисто подивився в ті ігри, котрі завалялись в моїй сімейній бібліотеці Steam, завантажив, ну і готовий показувати вам. Тест може бути не зовсім об'єктивним через запуск на Ryzen тисяча шістсот шістнадцять гігабайт D D R чотири пам'яті і H D D, але, ну, уявимо, що це просто кумедний комп зі всратим обдувом, бо так воно і є. Ви взагалі мій корпус бачили? Га? Ну, просто машина. До речі, я огляди на YouTube роблю. Да. А Battlefield п'ять при Full H D на Ultra з D X одинадцять працює взагалі ідеально. Максимально плавні вісімдесят кадрів без будь-яких проблем, просадок і так далі. Он я тут помирав постійно за маяк з великим крутеликом на ньому, а потім як з кулеметом Шошою прикольно сповнився переборенням, Пів-пів туди, та цей мене взагалі не побачив, ну, нормально. До речі, зацініть, яка в мене клавіатура за тисячу гривнів, я поки на ній сценарій писав, усі пальці скрутив. Siege X на рідному Full H D та ультрах працює теж ідеально на моєму сетапі. В середньому сто-сто десять кадрів без додаткового паку H D текстур. Мені просто його лінь качати, тож тестуємо так. Грається абсолютно нормально, єдине питання, навіщо це грати. Я тут провів вісімсот годин та хочу ще. Це ж ненормально. Тут ще й такий момент прикольний, от я раунд взяв, до речі, я тут чорний. G T A п'ять при Full H D, ультрах та увімкненим R T X показує тут в районі шістдесяти кадрів. Інколи може просісти до п'ятдесяти, але то не часто і взагалі не заважає. Та й R T X може завжди виробити. Я собі так увімкнув по злому, без задоволення, чисто подивитися на маркетингові технології, без інтересу. А взагалі зацініть, яку собі альтушку зробив у грі. Ну, нормально, бо генії не крадуть, а крадуть чи... Ну, ну як там було?
Я робот довбойоб. Я маю танцювать. Я робот довбойоб. Я маю танцювать.
Metro Exodus, Full H D, Ultra і навіть R T X. І це все працює теж доволі добре, в середньому шістдесят кадрів з просадками. Не часто. Саме тут в мене чомусь перестав нормально показувати моніторинг, але вірте мені, в це грати можливо. Побродити чисто можна, хоча саме це єдина гра, котра в мене запускалась через одне місце. Але якого хуя? Ну, коротше, ото я свою клавіатуру показав, а вона від бренду Алі Гатор. І в мене виходить ще від них гризун та мікрофон, а от наушники... А ще в мене є навушники Алі Гатор. Але там, ну, короткувато, якщо ви мене розумієте. Тому проведемо операцію з пересадки кабеля. От спочатку розібрати обидва вуха треба, нічого складного. А потім дивимось на цей безлад, що тут коїться, взагалі нічого складного. Нам по факту треба лише три дроти, зайве випаємо, лишаємо три дроти, два плюсових на обидва вуха і один загальний мінус. Ну, далі, коротше, розбираємо другі вуха, паяємо все як треба, там перевіряємо і збираємо докупи. Лайфхак! Амбушюри можна легко надіти, якщо підчепити в цьому місці та покрутити. Я та, та розумний. Тепер в мене вся периферія від е, Алі. Резік чотири при Full H D Ultra я вирішив протестувати взагалі на максимум доступних налаштувань. І що я можу сказати? Коли відеопам'ять не добиться в свій ліміт, гра працює чудово, мега плавних сімдесят кадрів. Коли використання пам'яті більше за вісім гігабайт, то відбуваються просадки. Чи вас це дивує? Та немає. До речі, я тут за жінку граю. Взагалі не фанат Резіка, тому хз, що тут коїться, ну то таке.
R D R Online на абсолютних ультрах з D L S S на якість дозволяє насолодитися кінематографічними сорока кадрами. В цілому грати так більш ніж приємно. Якщо треба більше ефпісів, то треба різати графон. Також тут піймав момент, як в мене відяха грітися почала, і як обробила кадри до тридцяти і менше. Кіберпанк я потестував у декількох станах, для наглядності, так би мовити. О, тут у нас просто ультра Full H D і натив. І воно нормально працює, кадрів п'ятдесят-шістдесят грати кайф. Далі от R T X підробив з D L S S на якість і, ну, вже не дуже приємні тридцять сорок. Все ще можна грати, але, ну, не дуже. Прикрутити б якогось фрейм-генератора і буде нормально. От, але все ще насолодитися кіберпанком з променями, ну, можна, відповідаю. Коротше, відяшка мені дуже подобається, я прям щасливий, що зміг її придбати. Воно мені відоси нормально так рендерить, а ви дивитесь, наробити нема чого чи що. Всім бажаю хоча б таку відяху отримати. Та дякую за перегляд. Да.